Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. До мене надходить багато запитань від слухачів, які запитують, чи отримає українська дитина громадянство в Німеччині, якщо вона тут народиться. Друзі, ви повинні знати, що в Німеччині діє принцип походження, не принцип територіальності. І громадянство набувається за принципом походження від батьків німців. Що це означає? Це означає, що дитина набуде громадянство виключно, якщо хтось із батьків являється німцем. Відповідно до параграфу чотири закону про громадянство Staatsangehörigkeitsgesetz вказано, що іноземна дитина набуває німецького громадянства виключно в випадку, якщо один із батьків є громадянином Німеччини або він проживає на території Німеччини і має посвідку на постійне місце проживання протягом восьми років. Два випадки, друзі. У всіх інших варіантах дитина не отримає громадянство Німеччини. Це потрібно пам'ятати. До речі, зараз з листопада місяця Олафом Шольцем було подано законопроект до Бундестагу про модернізацію законодавства про громадянство Німеччини. І відповідно до цього законопроекту, який ви зараз бачите, то вносяться зміни до параграфу чотири закону про громадянство Staatsangehörigkeitsgesetz, в якому зазначено, що срок з восьми років зменшується до п'яти. Тобто, якщо один із батьків проживає в Німеччині протягом п'яти років і має постійну посвідку на проживання, і в нього народжується дитина, то дана дитина може набути громадянства Німеччини. В такому випадку да. І як пишуть багато ЗМІ і, в принципі, політиків, даний законопроект більш всього в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року буде прийнятий. Детальніше я про нього розкажу вам пізніше, там дуже багато цікавих нововведень. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.